Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео мене знову буде бомбити на новеньку тему, тому що в мене є таке відчуття, що як тільки я їду в якусь поїздку і спілкуюся не тільки зі своїми друзями, то в мене назріває новесенька тема для відосика. І на цей раз це буде прирівнювання, обезцінення та узагальнення всіх стилів, які існують на цій планеті. Звісно ж, до аніме. Нічого не маю проти, я дивилась декілька аніме, і сам стиль, в принципі, ніяк мене не тригерить. Це такий маленький дисклеймер, щоб ніхто, не дай Боже, не образився, тому що я знаю, що багато хто любить аніме. Сьогодні я малюю принцесу Юї з серіалу «Аватар». Я подивилась нову екранізацію від Netflix, вона мені дуже сподобалась, і тому я вирішила, що потрібно буде намалювати якогось персонажа звідти. Звісно, я захотіла намалювати саме принцесу Юї, вона мені така дуже натхненна і така якась чарівна та загадкова, тому приємного перегляду. Що ж, про що я хочу поговорити? Як тільки хтось, хто не дуже розбирається в малюванні, бачить малюнки, починаються якісь слова по типу «Ммм, це ти змальовуєш аніме?» І ось це ось змальовуєш плюс аніме, яке просто обезцінює власний стиль чи стилістику, просто до чийогось стилю прирівнюючи в цей момент, не дуже приємно. І ти такий, типу, сидиш, е, поможіть хто-небудь. Також в цей момент люди дуже люблять казати, а чому вони всі на одне лице? А чому вони всі однакові? І ти такий сидиш, ні, вони не однакові, о, oh, no! Боже, це такий крінж, чесне слово. Е, пишіть плюсик, якщо у вас таке було. От скажіть, вам хоч один раз казали, чому всі твої дівчата або хлопці, але зачасту це просто дівчата, на одне обличчя. Це наскільки просто розриває зсередини і просто деякі не розуміють, що це такий стиль. Ми ж, наприклад, коли дивимося який-небудь там саме просте, який-небудь мультик Вінкс, не кажемо, блін, чого вони всі на одне обличчя? Ну, тобто це така стилістика, це такий стиль, і тому логічно, що я не можу намалювати щось інше, що відрізняється від мого стилю. Я можу тільки скопіювати чийсь існуючий стиль, а придумати щось нове – це якби і є мій стиль, і він якби заключається в тому, як працює мій мозок. І те, як він працює, то це і є якби дорівнює моїм малюнкам. І оце ти малюєш аніме, це просто якось навіть не зрозуміло мені, тому що це ж окрема культура навіть, це окрема робота багатьох художників, тобто та навіть саме аніме, воно ж не однакове все, там також є свої розгалуження та стилістики.
І оце ще, а це ти сам малюєш, чи ти просто розфарбовуєш, і ти просто е, сидиш і малюєш просто при людині, і вона таке питає, ну, типу, ну ти ж бачиш, що я це все малюю сама, або і це ти прям все сама малюєш, чи це ти звідкись копіюєш, чи це ти обводиш аніме? Просто, от наскільки, блін, я не знаю, можливо, це звучить трохи дивно, але от справді у мене таке було. І не один раз, і я впевнена, що е, я думаю, що дуже багато художників, в яких також були такі ситуації, і це дуже неприємно і якось дуже стрьомно. Так, звісно, не те, що дуже можна винити людей, тому що вони не так сильно розбираються в малюванні і у всіх цих е, нюансах, але просто наскільки це, блін, база. От якщо ти не почуєш це хоч раз, все, можна не вважати себе художником. Спочатку вони кажуть, що малювати в діджиталі це дуже просто. Потім вони кажуть, що ти просто обводиш аніме-малюнки. Так, це все дуже-дуже просто, easy, тому що це не справжнє мистецтво. Справжнє мистецтво – це малювати маслом на холсті. Оце, оце мистецтво і оце тяжко. І тому, коли я беру в руки планшет, у мене просто наступає якийсь тремор, тому що я не знаю, що мені робити з цим, справді. Також, звісно, на рахунок малюнка, не скажу, що він мені тяжко дався, але справді digital для мене навіть після року малювання на айпаді, мабуть, на самому простому гаджеті, який в мене був для цього, я все одно не, не маю стільки часу для діджиталу, тому що це дуже великі довгі роботи. І, блін, я все одно не, не маю того, то тієї, точніше, легкості, яку б хотіла мати. Ось така Юї у мене вийшла, сподіваюсь, вона вам сподобалась. Також пишіть в коментарях, чи сподобалось вам також це відео і чи знайомі вам теми, про які я розказала в ньому. Це була Каріна. Дякую вам за перегляд та за підтримку. До скорої зустрічі. Па-па!